Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти, але розпочинаємо ми її із хвилини мовчання, пам'ять за всіми загиблими в часі цієї війни. Дякую всім. Розпочинаємо нашу молитовну варту. Випробовування відображають нам нашу суть. Коли людина ховається, радше як ховається в тому значенні, що людина каже, що мені байдуже. Байдуже до того, що відбувається зовні, байдуже до того, що їй говорять. Головне, щоб в її житті було все вимірено, виважено і нічого не порушувало її спокій. То коли людина так живе за таким принципом, ця людина перетворюється, знаєте, на таку, е, такого лінивця. Я думаю, всі знають цю тварину лінивець. І от вона перетворюється на такого лінивця, і причому перетворюється на такого лінивця як духовно, так матеріально і фізично. Такій людині нічого не потрібно. І ви знаєте, і такі люди, вони є самі найстрашніші. Саме з таких людей виростають вбивці, з таких людей виростають гвалтівники, грабіжники.
Чому з них з таких людей виростають? Тому що коли хтось входить в їхній простір, ці люди одразу ж звіріють. Ці люди одразу ж намагаються знищити того, хто порушив його спокій. Або з інш, інший, інша крайність цих людей – це те, що такі люди, вони втрачають волю, свободу волі. Вони втрачають бажання жити і боротись. І такі люди перетворюються тоді на інструмент. Інструмент в руках вбивць, гвалтівників, деспотів, тиранів. Такі люди готові на все. Готові терпіти все, лиш би їм було, лиш би, як то кажуть, не порушували їхній цей е, зону комфорту. І от для того, щоб ми, люди, не перетворилися на отаких, з одного боку, по, знаєте, крайність, тобто злих людей, а з іншого боку, в тих, які втратили свободу волі, волі до життя, і даються нам випробовування. Тобто даються нам певні е, завдання, які ми маємо виконати. І саме виконання кожного завдання дозволяє людині себе удосконалити, дозволяє людині в собі відкрити щось нове, якесь нове вміння. Знаєте, ми з дитинства всі ходимо до школи. Але заради чого ми йдемо до школи? Зрештою, для чого школа була завжди була створена? Школа створювалася для того, щоб навчати. Навчати дітей і розкривати таланти дітей. Тому що справжні педагоги, справжні вчителі, вони не просто передають дитині знання, але вони дозволяють дитині відкрити себе, удосконалити себе, пізнати дитині, що їй вдається. І завжди так було, що мудрий вчитель, якщо він бачив, що дитині добре дається малювання, а математика ні, ніколи не буде заставляти і принижувати дитину через те, що в неї щось не виходить по математиці. Якщо людина схильна до гуманітарних предметів, то навіщо її змушувати вчити і зубрити, і принижувати, тому що в неї не виходять, знаєте, якісь математичні.
Тобто мудрість вчителя в школі полягала в тому, щоб розкрити талант дитині. А щоб розкрити талант дитини, тобто пізнати дитину, дитина могла зрозуміти, що їй добре, то й давалося дитині завдання. Різного роду завдання. З кожного предмета. І по мірі того, як дитина долає ці завдання, і видно було, чи це її, чи не її. Чи це в цьому варто її розвивати, чи не варто розвивати. Тобто випробовування, ось ці завдання, які даються нам, вони даються для того, щоб ми вчились і розвивалися. Господь Бог дає нам терпіння, дає ось ці випробування, щоб ми вчилися бути людьми. Якщо ми цього не змогли зробити, будучи в раю, тобто коли Адам і Єва були в раю, і в них не було ніяких практично випробувань, труднощів, у них все було класно, те життя, про яке ми зараз всі мріємо, але вони не змогли його пройти, вони не здали цей екзамен. І тому втратили багато всього. І щоб відновити в нас ось ту, принаймні хоча б первісний стан Адама і Єви, ми маємо проходити через ці випробування. Ми маємо вчитися вибирати в цьому житті. Бо випробування, яке ми маємо, це наше, це наш вибір. Ти або борешся, перемагаєш, шукаєш істину і здобуваєш її, або ти, побачивши перше ж таке завдання, кажеш, все, я нічого не можу, опускаю руки і здаюсь. Зараз Україна проходить випробовування, випробовування на те, чи ми є нацією, чи ми є окремим народом, і чи ми заслуговуємо цю країну. І обов'язок всіх людей не опускати руки, не ховатися, а навпаки боротись. Кожен на своєму місці. Для духовенства важливо є вчити людей боротися духовно, тобто не втрачати свою людяність, щоб люди е, зберігали оцю, е, оцю свою душу, не опускалися до рівня наших ворогів, для яких немає нічого святого. Для наших військових важливо є боротись, не здаватись. Так, як би не було важко, але від, вони стоять на захисті життя і свого, і інших. Тих, хто не воюють, їх обов'язок не обкрадати цю країну, а збагачувати. Політикам дбати про те, щоб були дотримані закони, щоб ці закони, які приймаються, вони були для народу, а не для окремо вибраних людей. Тобто зараз Україна здає екзамен. Господь Бог допустив це випробовування нам.
І ми маємо здати його. Так, ми платимо за це велику ціну. Але я скажу інакше, якщо ми зараз не здамо цей екзамен, не пройдемо це випробовування, не вийдемо з нього кращим, не пізнаємо, в чому суть держави, в чому суть бути населенням, громадянином цієї країни, то після нього ми можемо втратити все. Тож запам'ятаємо собі, кожне випробування, яке дається нам в житті, воно дається для того, щоб ми пізнали, хто ми є. Щоб, пізнавши це, ми себе удосконалили, стали кращими. Але якщо ми не проходимо випробування, не здаємо ось цього завдання, ми можемо втратити все. Тож не ховаймося від цих випробувань, не ховаймося від труднощів, а навпаки, долаймо їх, щоби ставати сильнішими і кращими. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішній, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Всіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю, цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!